Третій день перекрита вулиця Кринична в Ужгороді. На всю ширину дороги великий насип із старого зірваного асфальту. Пройти складно, проїхати нереально.
Ні, це не наше. От, це привезли, я не знаю, хто привіз. Казали, що будуть тут дорогу робити, чи я не знаю. Отаке. А тепер оце ж кучу насипали, там машини то кругом, мабуть, їздять, не знаю.
Ні на початку вулиці, ні в кінці жодного попередження про те, що шлях перекритий, нема. Машини під'їжджають майже впритул, після чого водії змушені розвертатися, а зробити це на вузькій і розбитій величезними ямами дорозі вельми складно. Злощасну купу асфальту привіз хтось із мешканців Криничної, кажуть місцеві. Мовляв, таким чином тут засипають 20-сантиметрові вибоїни на дорогах. Та подібний ремонт своїми руками, навіть якщо і закінчиться, протримається до першого дощу.
Вот это сейчас будет первый дождь, и все это смоется туда, и опять же будет нам полметра прибавления. Самосвалами каждый по своему усмотрению выливают КАМАЗ там наверху, и оно все при первом же дожде оказывается внизу.
Все к нам заходит, сюда заходит, сюда заходит, понимаете? Столько машин ходит, что вообще, понимаете, и грузовые, и эти, как его, и КАМАЗы, понимаете? Но почему бы не сделать одностороннее движение?
Чи це, бува, не дорожники зібралися ремонтувати вулицю, дізнаємося у міській раді. Криничної навіть у списку вулиць, які планують ремонтувати, нема. Коштів на це ніхто не виділяв. А про завезення купи збитого асфальту тут і не чули. Такий насип посеред дороги – це порушення правил благоустрою, пояснюють юристи. І карається самовільне перекриття штрафом від 340 до 1360 гривень.
Перекривати дорогу, в принципі, заборонено. Якщо проводяться відповідні роботи, то однозначно це є прерогатива виконавчого комітету. Виконавчий комітет дає дозвіл на проведення даного виду робіт. Перекривати дорогу так самовільно, висипати якісь кучі піска чи глини, в принципі, взагалі заборонено.
Примусити прибрати чи оштрафувати того, хто цю купу насипав, можна, пояснюють юристи. Для цього місцевим мешканцям необхідно звернутися з письмовим зверненням до муніципальної поліції Ужгорода, аби ті зафіксували факт перекриття дороги.